Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до пяти лет. После того, как
Якраз іпотеку можна виплатити, якщо виживеш.
вам дают российский, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации.
Дійсно. Це ж вообще честь яка, блін.
И не надо вам никаких разрешений на работу и тому подобное.
В жодну країну тебе не пустять, але будеш я русский.
При этом сто процентов будете находиться в зоне СВО.
Будуть плювати всі тобі в обличчя, коли будеш кудись приїжджати, або тікати, коли будеш.
Зарплата идет от двухсот десяти тысяч рублей ежемесячно. Я думаю, все равно больше. Я думаю, все равно больше, чем вы здесь зарабатываете.
Більше. А ти знаєш, скільки вони заробляють?
Вот, бесплатное лечение.
Але тут вони можуть вижити, а там ні.
Бесплатное лечение.
Безплатне лічення. <laughs> Санаторно-курортне.
Да, страхование жизни.
А, в лайні.
Статус ветерана боевых действий. Ты че киваешь?
Русской глубинки.
Ты понимаешь, о чем... Ты че киваешь? Ты понимаешь, о чем я говорю?
А рже, блін, навіть, навіть вони ржуть. Ай. Да, дійсно смішно.
Вот.
Упирі.
Желающие есть? Поднимите руки.
А! Ліс рук. Ліс. Просто ліс рук. Вже навіть за величезне бабло, за величезне бабло, за соцпакет санаторно-курортний і за паспорт Росіюшки, весь цей пакет, який колись міг когось зацікавити, вже навіть не цікавить гастарбайтерів із тих країн, які, можливо, колись мріяли, щоб мати російський паспорт. Ось чого добилась велика держава. Важливе повідомлення для всіх гастарбайтерів на території Раші. Навіть незнання великого і могучого не звільняє вас від участі у дуже спеціальній воєнній операції. Ну а поки росіяни збирають собі гарматне м'ясо вже й на будівельних майданчиках нових путінських бункерів, до Росії поспішає їх відомий посіпака зі США. Хто саме? Хм. Ну, зараз, друзі, розповім. Друзі, зробіть собі чайок. Вечір розпочинається. Погнали. К нам приехал, к нам приехал Такер Карлсон, дорогой. В Москві вже потерли святкові балалайки і заспівали вітальну пісню. Старому трампівському підлизі мало було інтерв'ю з Путіним, мабуть, не наслухався розповідей про Рюріків та історичну Справедливість. Тепер Такер боїться ядерної війни і терміново має обговорити це у Кремлі.
Ми спостерігаємо зі Сполучених Штатів, як адміністрація Байдена підштовхнула до ядерного конфлікту з Росією, країною, яка володіє найбільшим у світі ядерним арсеналом, і цей конфлікт прискорився, досягнувши свого апогею за кілька тижнів після обрання президентом Трампа.
We've watched with the United States as the Biden administration has driven the U S ever closer to a nuclear conflict with Russia, the country that possesses the world's largest nuclear arsenal. It has accelerated ever since, and it's reached its apogee so far in the weeks after Trump's election. He's now the president-elect.
Кілька тижнів тому військовий персонал адміністрації Байдена запустив ракети на материкову Росію і вбив щонайменше десяток російських солдатів.
In that time, just a few weeks ago, the Biden administration, American military personnel launched missiles into mainland Russia and killed at least a dozen Russian soldiers.
Здається, почалося. Не підведи, матушка. Цитуючи відому боброжерку Маргариту Симонян, оце сидимо, сидимо, а тут, виявляється, вже американці стріляють ракетами по Росії. <laughs> Хтось би Карлсону розповів, що якщо ракета американська, то її не обов'язково має запускати особисто Джейк Салліван. Just in case.
So we are, unbeknownst to most Americans, in a hot war with Russia, an undeclared war, a war you did not vote for and that most Americans don't want, but that is ongoing.
Тож ми, хоча це невідомо для більшості американців, перебуваємо у гарячій війні з Росією, неоголошеній війні, війні, за яку ви не голосували, і яку більшість американців не хочуть, але вона триває.
Страшно як. Три роки повномасштабної війни, але чомусь лише зараз наш блогер-конспіролог вирішив, що це гаряча війна С Ш А з Росією. Сталося щось?
Через цю війну, через те, що американські військові вбивають росіян у Росії, ми зараз ближчі до ядерної війни, ніж будь-коли в історії, набагато ближче, ніж були під час Карибської кризи, що означало б знищення Росії, Сполучених Штатів і більшої частини решти світу.
And because of that war, because of the fact that the U S military is killing Russians in Russia right now, we are closer to nuclear war than at any time in history, far closer than we were during the Cuban Missile Crisis. That would mean the elimination of Russia, the United States, and most of the rest of the world.
А як гарно стелить, прям як на ток-шоу «Росія один». Дивно, що не згадав про біолабораторії НАТО та е, польських найманців.
Ми намагалися більше року взяти інтерв'ю у президента України Володимира Зеленського.
We've also tried for over a year to get an interview with Zelensky, the president of Ukraine.
Ми говорили з багатьма людьми з його оточення, вечеряли з ними, ми постійно вели переговори.
We've attacked that from a bunch of different angles. We've spoken to a lot of different people around him, had dinner with them. We've been in talks continuously, but those efforts have been thwarted by the U S government.
Але ці зусилля були зірвані американським урядом, американським посольством у Києві.
The American embassy in Kiev, which our tax dollars pay for, told the Zelensky government, no, you may not do the interview.
Американське посольство в Києві, яке утримується з наших податків, сказало уряду Зеленського: "Ні, ви не можете дати їм інтерв'ю, ви можете говорити з C N N, але не можете говорити з ними".
You can talk to C N N, you can't talk to us. So we've been unable to speak to him.
Ми не змогли поговорити з ним, тому ми повернулися до Москви, щоб взяти інтерв'ю у міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова.
So we came back to Moscow yesterday to interview the foreign minister of Russia, Sergei Lavrov.
Хм. Логіка бездоганна. Не вийшло взяти інтерв'ю у Зеленського. Поїду, послухаю Лаврова. Кого там слухати? Сумну коняку, яка буквально перед великим вторгненням на весь світ намагалася запевнити, що сотні тисяч російських ваньок на кордоні – це просто так. Росія ж нічого не планувала і взагалі не планує.
Сергей Викторович, война-то будет?
Я, я разовью вопрос тогда.
Если это зависит от Российской Федерации, войны не будет.
Сподіваюся, Карлсон запитав у Лаврова не лише про ядерну зброю та «Орєшнік», а ще й про позорисько російської армії у Сирії. Адже вона так надійно тримала там оборону, що підігнала сирійським повстанцям нормальний такий ленд-ліз. У Скабєєвої цього не розкажуть. А ось в окремих російських блогерів питання вже з'явилися.
Как наша армия
Сейчас в Сирии все, я вообще не понимаю. У нас забрали панцирь, это пятнадцать миллионов долларов. Ураган с полным боевым, что еще там, вертолеты. Вот эта кисельная река протекла. Это как же надо было уебывать, чтобы не завести его и не утащить. С какой скоростью надо было одевать тапки, это просто пиздец.
Швидкість російської армії – це окрема бойова дисципліна. Ось чому з Києвом за три дні не впоралися. Це тому, що велосипедів не було. Парадна форма була, ОМОН в колонах був, а велосипедів ні. Нічого. Тепер з'явилися на фронті.
Он едет, велосипедист ведет бэху.
Да ну это...
Чисто тип на велосипеде ведет бэху в атаку. Да ну нахуй, блядь.
Это...
Такой, дайте вот, это кто такой вот, его просто позывной.
Да ну нахуй.
Принял, молчу. Алло, выстрел.
Да ну нахуй, ё...
Он в натуре на, на велике катит. На педали крутит в натуре. Да ну.
Давай, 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 пошел, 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 север, прием, как меня слышишь?
Я...
Прием, прием, идем, идем. Езжай, велосипедиста, газу дай, ёпта, вообще, газу дай, езжай его.
Штурмовой отряд. Штурмовик, велосипедист. Ты посмотри в натуре. А может, он вообще на самокате? На вот этом.
Это...
Кто это? Что это? Это робот, нахуй?
Давай, давай, газу, газу, север, север, родной, давай газу, давай, давай, едешь куда надо.
Это...
Прикинь, как сейчас они даже не знают, что делать.
Готовим, готовим.
Швайнохунди, звісно, можуть розраховувати, що З С У побачать російського штурмовика на велосипеді і через гучний регіт <laughs> не зможуть організувати оборону позицій. А ось на що розраховує Дондон Ахматич. М? Бородате падло вирішило похизуватися українськими полоненими, але чомусь на зустріч до пропагандистів приїхало на трофейній техніці. А що, своя вже не подобається? А як же ж вторая армія в мірі?
Пошел за, за ним воевать там, против России, за, поверил американцам.
Йти вівці. На американцям ми повірили. Ми повірили калібрам та ракетам Х сто один, які рано вранці двадцять четвертого лютого прилетіли в наші міста. Ми повірили зеленим чоловічикам в дві тисячі чотирнадцятому, які вирішили, що вони хазяї в Криму.
Русские, да, Украина всегда да, были братьями. Да, он пошел против да, своего народа, защищая интересы американские, да, натовские. Да. И в результате попал в плен. Лучше умер бы там, чем попасть в плен, да, если ты такой воин. Да. Я тебе дам сейчас пистолет, веришь?
Нет.
Почему?
Я жить хочу.
Ось так усе в Росії. В першому реченні говорять «ми всегда были братьями», а в наступному пропонують застрелитися. Кращої реклами русского мира, мені здається, друзі, не вигадаєш. Православие или смерть, изба с парашей или проклятої Л Г Б Т. Складний вибір, нічого не скажеш. Але навіть головному кадирівцю чомусь комфортніше їздити на американському Бредлі або на кібертраку. Тут Кадиров, до речі, визнав, що він усім напиздів кілька місяців тому, коли повідомив, що позашляховик від Тесли йому прислав особисто Ілон Маск.
Хороший аппарат, Дон. Спасибо Илону Маску, Дон, за такой, Дон, транспорт, Дон. Скоро отправится, Дон, на С В О, на передовой, Дон. Ребята про- проверят, Дон, потом, Дон, мы напишем, Дон, характеристику, Дон. Хорошая машина, быстрая, мощная, Дон. Удобная, Дон.
Тепер каже, що це шутка така Дон, Ахматівська Дон. Поки Дон-Дон, як завжди, пдить, те саме роблять і решта росіян. На болотах настільки палає в дупах через успіх української гри STALKER два, що запустили англомовний фейк. Буцімто гра вираховує дані українських користувачів, щоб потім їх передати Т Ц К <laughs> і терміново набрати додаткову бригаду кіберспортсменів. Поважні ресурси, правда, лише пальцем покрутили у скроні, бо це навіть для російської ПСО виглядає як повна шиза. Але ж хтось, напевно, і повірить. Хоча росіян можна і зрозуміти. Поки для них єдиний офіційно доступний сталкер – це прогулянка по Курській області. Слава животворящим кабам! Легким рухом російської авіації Росія перетворюється в зону постапокаліпсиса. І ви це, раси, заслужили.
Поселок Веселая. Игра Сталкер. Только все вживую.
Ну а якщо ви хочете, щоб на локацію «Сталкер» перетворилися Москва та Санкт-Петербург, терміново підпишіться на наш канал, друзі. Поставте лайк цьому відео і в описі знайдіть наш лінк на Patreon. Цілую, котики, подивіться інші відео, лишайтесь на цьому каналі.